Вітаю всіх охочих до знань на уроці фізики. Сьогодні ми продовжимо вивчати світлові явища. І темою нашого заняття буде оптична сила лінзи, формула тонкої лінзи. Але для початку давайте згадаємо, що майже щодня ми з вами багато разів користуємося різними оптичними пристроями – окулярами, фотоапаратом, відеокамерою. У кожного із цих пристроїв використовуються лінзи. Сучасна лінза – це високотехнічний виріб. А зараз невеличкий екскурс в історію стосовно винайдення лінзи. Виготовивши лінзи, Галілео Галілей зробив телескоп і направив його в небо. У Юпітера були виявлені супутники, на місяці гори, на нічному небі виявилося набагато більше зірок. У тисяча шістсот сімдесят шостому році нідерландський природодослідник Антоні ван Левенгук, роки життя якого тисяча шістсот тридцять другий – тисяча сімсот двадцять третій, виготовив лінзи та мікроскоп, за допомогою якого спостерігав і замальовував бактерії та їх рух. А зараз давайте розглянемо принцип створення лінз. Якщо взяти дві сферичні поверхні радіусом ер один і ер два та обмежити їх відповідно у точці перетинання, то саме оці, ця поверхня, яка попадатиме на перетин цих двох сферичних поверхонь, і буде утворювати оптичну лінзу.
Оптична лінза від латинської мови lens, що означає сочевиця, це найпростіший оптичний елемент, виготовлений із прозорого матеріалу, обмежений двома заломлюючими сферичними поверхнями, які мають спільну вісь або взаємно перпендикулярні площини симетрії. Залежно від розташування центрів сферичних поверхонь та його радіусу розрізняють наступні типи лінз. Вони представлені зараз на малюнку. Перша – це двоопукла лінза. Другою на малюнку представлена плоскоопукла лінза. Третій вид – збиральний меніск. Четверта лінза – це двовігнута лінза. П'ята – плосковвігнута лінза. І шосте – це розсіювальний меніск. В залежності від того, сходяться чи розходяться паралельні пучки променів після проходження лінзи, всі оптичні лінзи поділяють на два види – збиральні і розсіювальні. На першому малюнку представлені збиральні лінзи, на другому малюнку представлені розсіювальні лінзи. Розглянемо основні точки на лінзі. По-перше, в центрі ви бачите умовне позначення лінзи. В центрі знаходиться так званий оптичний центр лінзи. Через оптичний центр лінзи перпендикулярно самій лінзі проходить головна оптична вісь.
Через оптичний центр можна провести скільки завгодно побічних оптичних осей. На малюнку представлена перша, наприклад, і друга побічна оптична вісь. Точка, в якій перетинаються промені після заломлення в лінзі, називається фокусом. Головний оптичний фокус лежить на головній оптичній осі. Якщо провести перпендикулярну пряму через фокус, вона буде називатись фокальною площиною. На фокальній площині буде лежати скільки завгодно побічних фокусів лінзи. На малюнку зараз представлені перший і другий побічний фокус лінзи. Розглянемо правила побудови зображень в лінзах. Для збиральної лінзи перше правило. Промінь, який проходить через оптичний центр О лінзи, не заломлюється та не змінює свого напрямку. Друге правило. Промінь, паралельний головній оптичній осі, після заломлення в лінзі йде через фокус F. Третє правило. Промінь, який проходить через фокус F після заломлення в лінзі, йде паралельно головній оптичній осі лінзи. Тепер перейдемо до розгляду правил побудови зображень у лінзі саме для розсіювальної лінзи. Перше правило. Промінь, який проходить через оптичний центр О лінзи, не заломлюється та не змінює свого напрямку. Друге правило. Промінь, паралельний головній оптичній осі лінзі, після заломлення в лінзі проходить таким чином, що його продовження йде через фокус F. Третє правило. Промінь, який проходить через фокус F, після заломлення в лінзі поширюється паралельно до головної оптичної осі. Ось такі правила побудови зображень у розсіювальній та збиральній лінзі.
Для наочності ви бачите зараз ці правила на малюнку. Це зображено хід променів у збиральній лінзі, малюнок А, та хід променів у розсіювальній лінзі, малюнок Б. А тепер розглянемо декілька часткових випадків зображення предметів у різних лінзах. Якщо предмет розташований на відстані, де маленьке, яка дорівнює двом відстаням фокусним, то його зображення буде дорівнювати за висотою предмету. Також зображення буде перевернутим і дійсним і знаходитиметься в точці два рівній двом фокальним відстаням по інший бік лінзи. Наступний частковий випадок. Якщо предмет знаходиться на відстані d маленькій, яка більша двох фокусних відстаней, зображення буде зменшеним, перевернутим, дійсним, знаходитиметься в точці між подвійною фокусною відстанню і фокусною відстанню на іншому боці від лінзи. На малюнку наочно представлено саме хід променів у такій лінзі. Наступний випадок. Якщо предмет знаходиться між двома фокусними відстанями і фокусною відстанню, зображення буде перевернутим, збільшеним, дійсним і знаходитиметься за подвійною фокусною відстанню по інший бік від лінзи. На малюнку представлений такий варіант зображення предмету у збиральній лінзі. Якщо предмет знаходиться між фокусом і оптичним центром збиральної лінзи, тоді зображення цього предмету буде прямим, уявним, збільшеним і знаходитиметься по той же бік лінзи, що і предмет. На малюнку наочно представлено зображення такого предмету у збиральній лінзі.
Якщо ж предмет знаходиться на відстані D маленьке, яка дорівнює фокусній відстані, то промені виходитимуть із лінзи паралельно до променя, що проходить через оптичний центр, і зображення не буде. Візуалізація цього варіанту представлена зараз на екрані. Побудова зображення точки, що знаходиться на головній оптичній осі, в збиральній і розсіювальній лінзах, зараз представлена на екрані. S – це точка, яка світиться. S' – це зображення цієї точки. Як ви бачите, у збиральній і розсіювальній лінзі ці зображення суттєво відрізняються. А зараз розглянемо формулу тонкої лінзи. Вона дорів... Формула тонкої лінзи записується у вигляді одиниця поділена на F дорівнює одиниця поділено на D плюс одиниця поділено на F маленьке. Де F велике – це фокусна відстань, тобто відстань від оптичного центру лінзи до її фокусу. D маленьке – це відстань предмету до оптичного центру лінзи, а F маленьке – це відстань зображення до оптичного центру лінзи. Розглянемо ще одне поняття – це оптична сила лінзи. Оптична сила лінзи – це фізична величина, що характеризує заломлювальні властивості лінзи та обернена до фокусної відстані. Оптична сила лінзи позначається літерою D велике англійське і дорівнює плюс або мінус одиниця поділена на F велике. Плюс означає, що оптична сила лінзи для збиральної лінзи, мінус оптична сила лінзи для розсіювальної лінзи. Формули, які ви зараз бачите на екрані, прошу занотувати. Одиницею вимірювання оптичної сили лінзи є одна діоптрія.
А зараз переходимо до розв'язування задач. Перша задача. Яка фокусна відстань двоопуклої лінзи, що дає дійсне зображення предмету, розміщеного на відстані двадцять п'ять сантиметрів від лінзи, на тій самій відстані від неї? Розглянемо розв'язок задачі. Для початку запишемо короткий запис умови задачі. Де маленьке відстань до предмету дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Переводимо в основні одиниці вимірювання метри. Це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих метри. Також в дано запишемо F маленьке відстань до зображення, теж двадцять п'ять сантиметрів або нуль цілих двадцять п'ять сотих метри. В цій задачі необхідно знайти фокусну відстань. В розв'язанні задачі запишемо формулу тонкої лінзи. Одиниця поділена на F дорівнює одиниця поділена на D плюс одиниця поділена на F маленьке. Оскільки за умовою задачі D маленьке дорівнює F маленьке, тоді одиниця поділена на F велике дорівнює два поділено на D. З цієї формули фокусна відстань буде дорівнювати D маленьке поділено на два. Підставимо числові значення. F велике дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих метри поділено на два, і це буде дорівнювати нуль цілих сто двадцять п'ять сотих метри. Отже, у відповіді ми можемо записати фокусна відстань даної лінзи нуль цілих сто двадцять п'ять сотих метри. Наступна задача. На відстані шістдесят сантиметрів від двоопуклої лінзи з фокусною відстанню п'ятдесят сантиметрів розміщений предмет з заввишки одна ціла дві десятих сантиметри. Де і яким заввишки буде зображення цього предмету? Переходимо до розв'язання задачі, яке я прошу занотовувати у зошити. Зробимо короткий запис умови задачі. Відстань D маленьке від предмету до оптичного центру шістдесят сантиметрів.
Виразимо ці величину в одиницях Сі. Це буде нуль цілих шість десятих метри. Фокусна відстань F велике дорівнює п'ятдесят сантиметрів або нуль цілих п'ять десятих метрів. І висота, відповідно, предмету нуль цілих дванадцять тисячних метрів. Нам необхідно буде знайти F маленьке відстань від зображення до лінзи і H велике висоту цього зображення. В розв'язанні ми можемо записати формулу тонкої лінзи. Це одиниця поділена на F велике дорівнює одиниця поділена на D маленьке плюс одиниця поділена на F маленьке. З цієї формули визначимо відстань до зображення F маленьке. Воно буде визначатися формулою F велике помножено на D і поділено D маленьке мінус F велике. Відповідно, H велике ми визначимо як H маленьке помножено на F маленьке поділено на D маленьке. Підставивши числові значення у розглянуті формули і провівши обчислення, ми визначимо, що відстань від лінзи до зображення буде три метри, а висота самого зображення нуль цілих шість сотих метри. Наступне завдання. Предмет заввишки сорок п'ять сантиметрів розташований на відстані вісімдесят сантиметрів від опуклої лінзи. Його зображення знаходиться на відстані тридцять сантиметрів від лінзи. Визначте фокусну відстань лінзи і висоту зображення. Переходимо до розв'язування задач. Зробимо короткий запис умови задачі. H маленьке – це висота предмету сорок п'ять сантиметрів, а в одиницях Сі нуль цілих сорок п'ять сотих метри. D маленьке – це відстань від предмету до лінзи вісімдесят сантиметрів, відповідно нуль цілих вісім десятих метри.
F маленьке – це відстань від лінзи до зображення нуль цілих три десятих метри. Знайти в цій задачі необхідно фокусну відстань і, відповідно, висоту предмету. Використавши з попередньої задачі формулу для знаходження фокусної відстані F велике дорівнює D маленьке помножено на F маленьке та поділено на D маленьке плюс F маленьке, ми знайдемо фокусну відстань F велике дорівнює нуль цілих двісті вісімнадцять тисячних метри. Скориставшись побудови пропорцією розмірів предмету та його зображення і, відповідно, відстані від предмету до лінзи та відстані від лінзи до зображення, ми можемо записати, що H велике поділено на H маленьке відноситься так, як F маленьке відноситься до D маленьке. Відповідно, з цієї пропорції від висота зображення H велике буде дорівнювати H маленьке, висота предмету, поділено на F маленьке і поділено також на D маленьке. Провівши відповідні обчислення, ми отримаємо значення нуль цілих сто шістдесят дев'ять сотих метрів. В результаті відповідь записуємо собі у зошити. Дякую вам за увагу. Якщо у вас виникають запитання по сьогоднішній темі, ви можете їх писати в коментарях під цим відео, і я з задоволенням дам відповідь на них.